Вітаю вас на каналі Пам'ять читання швидко. Що ж, сьогодні ми знову будемо говорити про якусь річ, яка нам дозволить запам'ятовувати, читати і, звичайно, це все робити дуже швидко та ефективно. І техніка, про яку я буду розповідати сьогодні, також є дуже-дуже ефективною і, напевно, зробить з вас щось неймовірне, а точніше, з вашого способу запам'ятовування. І ця техніка називається бекроніми. Навіть якщо ви не знаєте, що таке акронім, то ви однозначно в повсякденному житті, в повсякденній мові акроніми вживаєте. Такі слова, як США, ЗСУ, ТЦК, МСЕК, СБУ. Це все акроніми. В короткому слові СБУ, в трьох літерах, одна з яких є У, запакована ціла фраза «Служба безпеки України». Коли ми чуємо це слово СБУ, нам не потрібно розшифровувати всі ці три літери для того, щоб зрозуміти, що мова йде саме про Службу безпеки України. Ми розуміємо і використовуємо це слово як окреме стояче слово української мови. А акроніми не лише запаковують в собі цілі фрази чи цілі алгоритми якихось дій, а вони ще й утворюють нові слова. Ну, наприклад, для нас притаманно говорити слово СБУшник чи ТЦКшник. На відміну від акронімів, коли ціла фраза запаковується в одне слово, і це слово стає новим словом нашого мовлення. Бекронім – це вже існуюче слово, в яке ми запаковуємо якусь фразу. Причому це слово, цей бекронім, він повинен вже існувати в тій сфері, в якій ми запам'ятовуємо той перелік, який нам потрібно засвоїти. Ну, наприклад, слово англійське glue – клей. Його можна розпакувати як фразу give a little unexpected extra. Потлумачу українською мовою: дати щось невеличке і понаднормове, зверх чогось. Тобто, якщо людина, яка продає якісь товари чи послуги, своєму клієнту, крім товару чи послуги, дає ще щось невеличке і неочікуване, a little unexpected extra, то швидше за все, ось це невеличке і неочікуване, оцей подаруночок, він приклеїть до вас вашого клієнта. Glue – клей. В українській мові одним з таких яскравих прикладів я би навів привітання учасників української скаутської організації «ПЛАСТ», і це привітання звучить як «СКОБ». Скоб – це є птах родини орлиних, і, власне, ці декілька літер «СКОБ» розшифровують як сильно, красно, обережно, бистро. Тобто ті риси, які в собі повинен викликати, виховати кожен пластун чи кожна пластунка. Ну і сам птах скоб, він володіє цими рисами. Він і сильний, і красивий, тобто красний, він і обережний, і бистрий, тобто швидкий. Скоб і ціла формула того всього, що пластуни мають робити, запакована в це невеличке слово.
В українській мові немає відповідника слову бекронім. Це англіцизм. Найближчий термін, який хоча б приблизно означає те, що означає бекронім, це омонімічний акронім. Це коли робиться акронім, але він утворює не нове слово, ну як МСЕК чи ЗСУ, а утворюється слово, яке вже існує, тільки означає дещо інше. Ну, давайте наведу якийсь приклад. Слово колесо – це є акронім, омонімічний акронім медичного напрямку. Алгоритм дій, які потрібно зробити під час надання первинної домедичної допомоги. К – це кровотеча, потрібно подивитись, чи в людини немає кровотечі. О – це огляд дихальних шляхів, чи нічого там не забито і людина може дихати. Л – легені, треба подивитися, чи все нормально з легенями. Е – ефективність дихання, потрібно перевірити, чи людина нормально дихає. С – потрібно свідомість перевірити, чи людина взагалі розуміє, що вона є тут, чи вона притомна. І О – це загальний огляд фізичного стану. Колесо. Ми таким методом можемо запам'ятати певний алгоритм дій, які потрібно робити за умови, якщо вам потрібно допомогти якійсь людині в складній ситуації. Колесо. Звідки взялися бекроніми? Вони з'явились разом з розвитком морської справи. Ті люди, які вербували потенційних матросів, побачили, що їхній новий персонал швидше за все не вміє читати, не вміє писати. Ну, одним словом, з грамотою там не все так просто. Але від того, наскільки швидко ви запам'ятаєте, що вам потрібно робити в складній ситуації в морі, наскільки швидко ви будете знати свої обов'язки і чути, слухати капітана, залежить не лише те, чи все буде нормально з вами, а те, чи взагалі корабель буде існувати на цьому світі. А це означає, що потрібно щось зробити, щоб неотесані матроси прекрасно пам'ятали і розуміли, що їм потрібно вчинити в тій чи іншій ситуації. І саме тому на флоті почали використовувати короткі слова, короткі команди, в яких були запаковані, зашифровані цілі алгоритми дій, які матрос повинен робити в певній ситуації. Ну, давайте наведу якийсь приклад. Іспанське слово «анкла», що означає якір. Власне, якір – це є морський термін, бо це, ну, якір, ви і так знаєте, що це таке. Слово «анкла», воно в собі несе не лише розуміння того, що мова йде про обов'язки на флоті, на борту корабля, а воно в собі містить цілий алгоритм дій, який в обов'язковому порядку повинен пам'ятати кожен матрос. Анкла – це апойя, це no preguntas, це capitán controla, це la seguridad і ahorrar. Ну, якщо перекласти це трішки приблизно українською мовою, буде так. Apoya – це підтримуй корабель. No preguntas – це не став зайвих запитань, взагалі запитань ти не повинен ставити. Capitán controla – це капітан знає, що робить, капітан все контролює. La seguridad – це є забезпеч собі безпеку, ну, десь приблизно так. Тобто збережи сам себе. І ahorrar – бережи харчі. Тобто зберігай харчі, не витрачай їх намарно. Тобто будь-який моряк, який навіть не вмів ні читати, ні писати, запам'ятавши слово ancla, тобто якір, міг його легко з пам'яті розпакувати в ті речі, які в обов'язковому порядку він повинен був робити. Підтримуй корабель, не став запитань, розумій, що говорить капітан, бо він все знає. Далі забезпечуй собі нормальне перебування, тобто пам'ятай, що ти маєш спильнувати за своїм життям, і зберігай харчі, бо від того залежить те, чи виживе команда подальше в морі. Давайте укладемо якийсь бекронім. Уявимо собі, що я вас хочу навчити робити бекроніми. І буду це робити з допомогою бекроніму, який звучить ось так: шпора. Шпора – це, власне, видозмінене слово шпаргалка, тобто записка з підказкою. Літера Ш в слові шпора означає шукаємо відповідні слова з тої сфери, в якій ви повинні запам'ятати якийсь алгоритм чи перелік слів. Ш – шпора. П. Записуємо перелік пунктів, які вам потрібно запам'ятати. О. Описуємо синоніми цих пунктів. Тобто кожен пункт вам потрібно описати якомога більшою кількістю синонімів. Р. Робимо скорочення. Тобто кожен з цих пунктів, які у вас є описаний синонімами, вам потрібно скоротити до перших літер або, можливо, до перших складів. А анаграмуємо, тобто, власне, це все запакуємо в якесь слово. Отже, в мене є слово шпора. Ми шукаємо відповідні слова, описуємо їх. Далі перелік пунктів, які нам потрібно запам'ятати, також описуємо. Далі описуємо синоніми. Кожен пункт вам потрібно якомога більшою кількістю синонімів описати. Далі робимо скорочення. Нам потрібно вибрати першу літеру або перший склад з кожного з цих пунктів. Ну і потім анаграмуємо.
Домашнє завдання дуже просте. Вам потрібно робити, друзі, бекроніми. Ті бекроніми, які стосуються вашої роботи, чи вашого навчання, чи, можливо, будь-якої іншої сфери, робіть і діліться в коментарях ними. А ну і за умови, якщо у вас є якась сфера, в якій вам бекронім важко зробити, так само нагадуйтесь і, можливо, спробую вам в цьому допомогти, бо це дуже цікаво і дуже повчально, відверто.